Київ депресивним. Мова не про настрої людей, а про сіру ще радянську архітектуру. Аби невиразні будинки не наганяли смутку, у і без того нерадісні часи їх вирішили розмалювати. До участі у проєкті запрошують митців з усього світу, і охочих не бракує. Один будинок по проспекту Перемоги оформив португальський художник. І з ним конкуруватиме робота майстра із іспанської Барселони. А от як до імпортного стріт-арту ставляться самі кияни, з'ясовували наші журналісти.
На столичному проспекті Перемоги незабаром буде ціла художня виставка. Тут прямо на стінах багатоповерхових будинків створюють величезні мурали. Тьмяний бетон перетворюється на полотно, де художники реалізують свою творчість і втілюють фантазії. Нове життя одному фасаду подарував живописець Пантоніо з Португалії. Конкуренцію витвору незабаром складе і ось цей стріт-арт. Над його створенням наразі працюють митці з Іспанії.
Ці художники до нас приїхали з Барселони, це чарівне місто, яке якраз вирізняється своїм вуличним мистецтвом. І, в принципі, характерна ознака Барселони в тому, що вуличне мистецтво дає певний особливий колорит цьому місту. І ми трошечки взяли цього колориту і запросили, щоб змінити Святошинський район і такі позитивні нотки додати з іспанської столиці мистецтва.
Художник Кенор зізнається, його запрошували у Францію та Росію для участі у творчих проєктах, але коли надійшла пропозиція з України, не зміг відмовити. Він тут для того, щоб мовою мистецтва підтримати людей у їхній боротьбі та зробити свій внесок у розвиток країни.
Para mí lo importante en este momento
Я прагнув у першу чергу додати позитиву вашій країні, бо Україна зараз переживає нелегкі часи, дуже багато сумних подій, зокрема і район Києва, де ми знаходимось, сірий і досить депресивний. Тому я вирішив зробити акцент на позитивних тонах, яскравих кольорах, щоб додати киянам радості у цей тяжкий період.
es un poco gris.
Завершене творіння художника кияни побачать на фасаді будинку десь за тиждень. Утім, людей вже зараз тішать яскраві барви замість сірих стін.
Ну, он такой серый, знаете, невзрачный был, сейчас поярче стал.
Ой, дуже позитивно, дуже подобається.
Проект існує на спільному ентузіазмі живописців та чиновників і жодної бюджетної копійки не потребує. Тож на досягнутому організатори зупинятись не збираються. Цьогоріч прикрасять фасади ще щонайменше чотирьох будинків. А наступного року планують влаштувати цілий арт-фестиваль за участі тридцяти художників з усього світу.
Я впевнений, що це підніме і вартість нерухомості, і бажання інвестувати в район, змінить взагалі відношення до депресивного раніше району.
Сама ідея киянам до вподоби, утім не всі поділяють її втілення. Дехто наполягає, аби проявити себе дали і патріотам, мовляв, їхні витвори нашим поціновувачам були б більше до душі.
Для меня как бы интересно было бы герб какой-то Украины <laughs> нарисовать, это было бы более как-то красивее. Ну а к такому я, ну, не знаю, мне не очень нравится, не знаю. Кому-то, может, и нравится. Мне больше нравится наше что-то украинское, чтоб нарисовали.